Рідна школа. Шепоче сад про те, як він весною вкритий цвітом, а в ньому рідна школа в добрий час у світ відкрила двері нам привітно. Ми всі гуртом наводимо в ній лад, родиною великою одною, як ластівка, гніздо для ластів'ят, лаштуємо з невтомною любов'ю. Щодня в трудах батьки і вчителі, щоб цвів наш сад, щоб не спалили грози, щоб діти міцно стали на землі і знали тільки теплі світлі сльози. І кожен клас, мов ластівки гніздо, а в ньому неспокійні пташенята, кому рости в цій школі довелось, немов додому буде повертатись.
Школі, закосичу тебе цвітом осені і любов'ю тебе обійму. А як прийдуть роки в сині провісні, я до тебе у гості прийду. І в далекій чужій стороні озоветься у серце мені малиновий той перший дзвінок, що покликав мене на урок. Із-за обрію, за видноколу, повернуся я у рідну школу через сотні й тисячі літ, з ластівками пришлю їй привіт. І в шкільному саду я колись віднайду слід дитинства і юності радість. Школо рідна, не раз я до тебе прийду, як на сповідь, коли на порозі вже старість.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А що в тебе знов та доріжка в клас. Під вікном у школі явір той шумить. Скільки підросло і полетіло нас на шляхи землі у блакить, у блакить. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа.